Доброго ранку, рідні мої брати та сестри! Вітаю вас у цьому новому благословенному світанку. Сядьте зручніше, закрийте очі або просто скеруйте свій погляд у вікно, де сонце малює перші промені на вашій землі. Ми тут, у цій спільній молитві, щоб знайти тихий острівець миру посеред будь-якої бурі, яка може нас оточувати. Сьогодні ми не поспішаємо. Сьогодні ми віддаємо перші хвилини дня не турботам, а тому, хто створив і час, і нас. Дозвольте цій молитві увійти глибоко у ваше серце і принести ту божественну тишу, якої так прагне наша душа, особливо коли навколо так багато шуму, непевності та випробувань. Ми розпочинаємо нашу подорож віри з найпростішого, але найважливішого дару – з подиху. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Цей вдих – це подарунок, це безкоштовний доказ того, що Бог не забув про вас, що Він тримає ваше життя у своїй могутній долоні. Дякую тобі, Боже, за цей новий день. Дякую, що ми прокинулись, що наше серце б'ється і що в наших жилах тече життя, яке належить тобі. Навіть у ці важкі часи, коли наша батьківщина, Україна, бореться за свою гідність і свободу, ми повинні пам'ятати про ті маленькі, але неоціненні благословення, які ти, Отче, щодня щедро виливаєш на нас. Ми дякуємо тобі за дах над головою, за те, що є місце, куди ми можемо повернутися і відчути себе хоча б трохи захищеними. Дякую тобі за ковток чистої води, за шматок хліба на столі, який годує наші тіла і дає силу пройти цей день. Подумайте зараз про своїх близьких, про тих, чиї обличчя ви любите бачити, чиї голоси гріють вашу душу. Дякуємо, Господи, за сім'ю, тих, хто поруч і тих, хто далеко. Ти знаєш, де знаходиться кожен наш син, кожна донька, кожен батько чи мати. Ми просимо Тебе накрити їх своїм захисним покровом, де б вони не були. Це велика благодать – знати, що ми не одні, що ми маємо людей, яких любимо і які люблять нас. Знаєте, дорогі, саме у вдячності, у визнанні цих простих дарів ми знаходимо справжній мир. Нехай цей мир стане вашою силою. І якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчуваєте зв'язок з цією спільнотою віри, знайдіть хвилинку, щоби підписатися на наш канал і поділитися цим відео з тим, хто, на вашу думку, сьогодні потребує розради. Це наш спосіб простягнути руку і підтримати один одного у вірі. І напишіть у коментарях, яке благословення, нехай і найменше, ви бачите у своєму житті прямо зараз. Тепер ми переходимо до серцевини нашої молитви, до поклоніння. Боже, хто ти для нас сьогодні? Ти не просто історія, ти не просто слово в книзі. Ти живий Бог, який тримає в своїй руці Всесвіт і кожну піщинку. Ти наш якір. У світі, де все хитається і руйнується, ти залишаєшся непорушним. Ти вчора, сьогодні і назавжди єдиний, хто не змінюється.
Ми поклоняємося Тобі за Твою безмежну святість, за Твою досконалу справедливість і Твою незмінну любов. Ти є світло, що світить у найтемнішій пітьмі. І навіть коли над Україною згущуються хмари, ми піднімаємо наші очі до Твого світла, бо Ти наша надія. Ми визнаємо, що лише Ти маєш абсолютну владу. Жоден план, жодне людське рішення не може відбутися без Твого дозволу. Ти – суверенний Бог. І це усвідомлення дає нам неймовірний спокій. Якщо Ти на нашому боці, то хто може бути проти нас? Ми поклоняємося Тобі, Отче, як Богу напрямку і мети. Ти не залишаєш нас блукати у темряві без карти. Кожен наш крок, кожен день нашого життя має свою мету, і ця мета прихована у Твоєму серці. Ти даруєш нам, як колись Ісусу Навину, обіцянку: будь сильним і мужнім, не лякайся і не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою в усьому, куди б ти не пішов. Існав один дев'ять. Це не просто слова, це наша божественна гарантія. Господи, Ти наш провідник, Ти компас нашого життя. І сьогодні в цій молитві ми просимо Тебе, щоб ця істина глибоко вкоренилася в серці кожного українця. Ти знаєш шлях. Навіть коли ми не бачимо, як пройти через наступну годину чи наступний тиждень, Ти бачиш кінець з самого початку. І це знання звільняє нас від тривоги. Нам не потрібно знати весь шлях, нам потрібно лише знати, хто тримає кермо. Ми поклоняємося Тобі, як миротворцю. Ти є джерелом тієї серйозної, глибокої, непорушної внутрішньої тиші, яка не залежить від зовнішніх обставин. Ми просимо, щоб Ти охороняв наші серця і наші думки своїм миром, який неможливо зрозуміти людським розумом. Наш фокус зараз повністю на Тобі. Ми відкладаємо всі наші «якщо» і «але», наші страхи і сумніви, і просто стоїмо в Твоїй присутності, визнаючи Твою велич. Ти – Бог, який захищає. Ти – Бог, який забезпечує. Ти – Бог, який дає стратегію і перемогу. І оскільки Ти такий, ми можемо довірити Тобі все наше життя, наші сім'ї і нашу улюблену Україну. Саме з цієї позиції поклоніння і довіри ми готові перейти до серйозної молитви за нашу країну, за її захист, за її лідерів і за той божественний напрямок, який Ти визначив для нашого майбутнього. Отець, ми стоїмо перед Тобою в цей ранок зі сльозами, але ці сльози не відчаю, а глибокої надії та чистого поклоніння. Ми підносимо нашу Україну, ці поля і міста, наш народ, що випробовується вогнем і страхом. Ми знаємо, Ти наш захисник, наш щит, той, хто бачить невидиме і чує мовчазні нічні молитви кожного українця. Твоя сила не залежить від обставин, а твоя вірність – від нашої спроможності вірити. Саме тому ми просимо про твій божественний напрямок. Господи, яка Твоя мета для України в цей час?
Ми молимося, щоб кожен лідер, кожен військовий, кожен громадянин відчули ясний, як ранкове сонце, поклик до дії, який іде від Тебе. Дай нашим керівникам не просто людську мудрість, а стратегічне розуміння, що походить із неба. Нехай вони приймають рішення, які принесуть найглибший і найтриваліший мир, а не лише тимчасове полегшення. Ми пригадуємо Твоє слово, яке надихає нас щоденно. Будь мужній та сильний. Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Ми просимо цієї мужності для кожного солдата на передовій, для кожного лікаря, який бореться за життя, для кожного волонтера, який несе допомогу. Огорни наших захисників Твоїм невидимим, але непохитним захистом. Нехай їхній страх тане, замінюючись вірою, яка пересуває гори. Ми молимося, щоб у найскладніші моменти вони відчували Твою присутність, мирну, але могутню. Ми просимо Тебе, Отче, не тільки про фізичний захист наших кордонів, але й про захист нашого духу. Не дай гіркоті вкоренитися в наших серцях, не дай нам втомитися від добра. Ми просимо про зцілення для тих, хто поранений, і про втіху для тих, хто втратив дім або близьку людину. Ти – втішитель, який розуміє біль, якого не можуть висловити слова. Притули до свого серця тих, хто зараз найслабший. У цей час невизначеності, коли новини можуть збивати з ніг, а майбутнє здається туманним, ми шукаємо не просто припинення болю, а Твого божественного миру. Мир, який Ти пропонуєш, це не відсутність війни, це глибока впевненість у тому, що Ти суверенний Бог, і Твій план досконалий. Ми звільняємо наш страх перед Тобою. Ми не боїмося, бо Ти з нами, як обіцяв. Наповни наші домівки, наші бомбосховища, наші серця тим тихим миром, який каже душі: все під контролем Отця, хоч ми йдемо через темну долину. Ти – скеля нашого спасіння, Ти – наш незмінний притулок. Дякуємо, що Ти не залишаєш сироту, Ти не забуваєш вдову, Ти не відвертаєшся від нації, яка кличе Твоє ім'я. Наша віра не ґрунтується на силі армії, а на Твоїй силі, яка є невичерпною. Ми дякуємо Тобі за майбутню перемогу. Ми проголошуємо перемогу не тільки військову, але й перемогу духу, відновлення наших сердець, відновлення наших міст і нашої віри. Допоможи нам використовувати кожен день, щоб відбудовувати не тільки цеглу, а й наші стосунки з Тобою та один з одним. Нехай Україна стане свідченням Твоєї милості та Твоєї непохитної вірності. Нехай наша історія буде розказана як історія нації, яку вивів з темряви сам Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти вже відповів на цю молитву, тому що Ти завжди чуєш своїх дітей. Ми залишаємо сьогоднішній день у Твоїх руках, вірячи, що кожен крок, який ми робимо, веде нас ближче до Твого ідеального напрямку. А тепер, дорогі друзі, встаньте. Візьміть цей божественний мир із собою.
Нехай ваша душа буде спокійна і непохитна, як скеля. Ви не самі в цій боротьбі. Ідіть сьогодні з легким серцем, знаючи, що Бог визначив вам шлях і дає вам захист. Якщо ви сьогодні відчули присутність Божу і глибокий спокій, напишіть у коментарях «Я вірю в Божий напрямок і мир». Розкажіть нам, як ця молитва торкнулася вашого серця. Це допомагає нам знати, що ми молимося разом і підтримуємо один одного у вірі. І якщо ви хочете починати кожен ранок із такою силою і таким глибоким миром, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб це слово віри могли почути й інші, хто потребує розради. Нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї і нашу улюблену незламну Україну. Амінь.